Значить, сьогодні починаю стрім. У нас сьогодні активні парки В Д Н Г. Ось такий гарний сонячний ранок, і ми сьогодні будемо приймати участь в змаганнях. Значить, бачите, вже тут вранці кияни не сплять і йдуть на змагання. Які сьогодні організовує агентство масового спорту "Активні парки". Так, я рухаюсь на стартове містечко. Так. Добрий ранок. Сьогодні стрім про зимову Україну, Україну, про спортивні наші заходи. Так, вже ось гриль-бар починає свою роботу. Українці потихеньку, люди рухаються, це рухаються на містечко для реєстрації забігу спорту, який організовує агентство масового спорту. Ну і сьогодні будемо бігти гарну дистанцію. Ну, для себе сьогодні я брав десять кілометрів. Зараз ціль задача отримати стартовий пакет і записатися на реєстрацію.
Ось така у нас історія. Так, уже чути, чути. Вже чути звуки, значить, містечко працює, все нормально, значить, відбувається реєстрація. Так, і ну так, потихеньку вже, бачите, зима починає приходити в Україну, вже сьогодні так морозно. Але класно, сонечко світить, гарний сонячний день. І всім гарного ранку, здоров'я. Так що хай все буде Україна. Так, куди йдеш, пише. Так, твоя задача украсть у тітки собаку, действуй. Боже, які добродії. Як я вдячний за такі поради. <laughs> Так, доброго ранку, доброго ранку всім українцям, здоров'я, витримки, все буде Україна. Пані Людмила, дякую, що пишете. Не забувайте ставити лайки, вподобайки, поширювати відео. У нас сьогодні день фізкультури, день здоров'я. Йду в стартове містечко. Буде зараз відбуватися реєстрація забігу, активні парки. Так що кияни сьогодні будуть займатися активно спортом. Ось, так що така в нас сьогодні програмка. Так, хіш, малін, ахахах. О, ну видно, вже люди проснулися. Так що супер. Радий тому, що люди прокинулись і у людей гарний настрій. Так. Всього хорошого, займайся спортом і будь здоров. Так, дякую. І вам теж займатися спортом. Але щоб займатися спортом, то ще треба отримати реєстрацію і отримати реєстраційний пакет. Так, ну, бачите, навіть взимку от, до спорта є, ну, нормальне відношення, так що люди все збираються. Містечко працює, люди отримують реєстрацію, ну і готуються до забігу. Так що, так, тут отец Владислав, молитва и соделай меня достойным. Все. Так, і молитва пішла, ну, добре, отец. Так. Ну, ось така у нас історія.